Коли я піднялась над своїм людським его, <laughs> ангели літають, я перестала відчувати матрицю, її свята. Новий рік, день народження, це все почало відходити. Там День матері спеціальний, День любові. Воно все почало віддалятися разом з тією особистістю старою, якою я колись була, і яка була прив'язана до цих всіх свят. Невже потрібно нам відчувати, святкувати те, що можна святкувати кожен день? Це життя, це радість, бути в радості, вдячності, в красоті кожен день. Дякувати Всесвіту за батьків і відчувати кожен день як Новий рік. І я вам, мої сонечки любі, бажаю дійти так само до цього стану свідомості, щоб не потрібно було вживати алкоголь для того, щоб розслабитись, тому що ви не будете напружуватись, ви будете жити все більше серцем, будете бачити красу. І так само світ почне змінюватись, весь, весь ваш всесвіт. І так само, поки у нас всередині є темнота, боротьба, ненависть, злість, нам постійно потрібно відпочити від цього. І тому людина шукає свята. Я не кажу, що свято – це погано. Кожному своє, і ми всі на різних рівнях свідомості, і це прекрасно, що ми різні, але єдині. Але я бажаю дійсно святкувати вам і відчути радість кожного дня відчувати, не тільки в якісь спеціально відведені матрицею свята. Тому я вам дуже щиро це бажаю, мої любі сонечки. І так само бажаю, щоб ми всі колективно переналаштували і трансформували програму війни, програму старої карми України, щоб Україна війшла в процвітання. Хай буде так. Для цього потрібно що? Щоб ми були єдині, щасливі, радісні, тому що це саме висока вібрація. А там, де висока вібрація, там війна відступає. Там, де низька вібрація, війна продовжується. Тому все залежить від нас, мої любі сонечки. Навіть якщо у нас буде якась велика частина тримати велику і високу вібрацію любові, тому що це саме високе і найкраще, що може бути в цьому світі, тому що любов руйнує всю низьку вібрацію. Тоді Україна стає процвітаючою країною, новою країною любові, яку ми з вами побудуємо. Я нам всім цього бажаю кожного дня. Любові. Люблю вас, мої сонечки.